Канада оголосила про додаткову військову допомогу Україні, яка включає передачу десятків тисяч штурмових гвинтівок, кулеметів та мільйонів набоїв.
Они все пойдут на войну.
Про це повідомила міністр оборони Канади Аніта Ананд. Вона зробила це оголошення під час візиту до Канади прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Вона повідомила, що йдеться про додаткову військову допомогу Україні від компанії Colt Canada. Ми відправляємо 21 тисячу штурмових гвинтівок, близько сотні кулеметів та понад 2,5 мільйони набоїв. Ця зброя допоможе українській героїчній піхоті нищити ворога та звільняти власні території, а також захищати наші спільні цінності, зазначила Ананд в своєму твіттер.
1000 штурмових гвинтівок та мільйон набоїв передасть Україні Канада. Країна оголосила про додаткову військову допомогу Україні. Про це повідомив прем'єр-міністр Канади під час візиту до країни українського прем'єра. Джастін Трюдо також оголосив про запровадження додаткових санкцій проти Росії та Білорусі через повномасштабне вторгнення Росії до нашої держави. У санкційному списку компанія «Конкорд Менеджмент і Консалтинг», що належить засновнику приватної військової компанії «Вагнера» Євгенію Пригожину. Під індивідуальні санкції потрапили чільник Татарстану Рустам Мініханов і його дружина та заступник міністра оборони Росії Ніколай Панков.
Russian individuals and 34 including security targets linked to
У білоруському санкційному списку Національний банк та білоруське відділення підсанкційних банків Росії.
maintain the pressure on the Russian regime.
Зброї буде ще більше.
We're announcing new sanctions on 14 Russian individuals and 34 entities, including security targets linked to the Wagner Group.
Ми відправляємо 21 тисячу автоматів, 38 кулеметів та понад 2 мільйони 400 тисяч набоїв. Це допоможе Збройним силам України продовжувати захищати свою свободу та боротися за територіальну цілісність України.
In addition to further pressure Putin's enablers in Belarus, we're announcing additional sanctions on 9 entities related to the Belarusian financial sector.
Також ми оголошуємо додаткові санкції проти 14 російських фізичних та 34 юридичних осіб. Зокрема, це об'єкти безпеки, пов'язані з групою Вагнера.
Today, we're announcing we'll be sending even more weapons.
На додаток до подальшого тиску на поплічників Путіна в Білорусі, ми оголошуємо обмеження проти 9 юридичних осіб, пов'язаних із білоруським фінансовим сектором.
Sourced from Colt Canada, we'll be sending 21,000 assault rifles, 38 machine guns, and over 2.4 million rounds.
Ми обговорили також питання участі канадських компаній у повоєнному відновленні України. Це буде наймасштабніший проект в Європі з часів Другої світової війни. За оцінками Світового банку, сьогодні мова йде про 411 мільярдів доларів руйнацій і втрат, які Росія нанесла Україні, і, відповідно, це кошти, які потрібні лише для того, щоб відновити відповідну інфраструктуру.
Сполучені Штати – гарант європейської безпеки, тож країнам Європи треба поглиблювати з ними партнерство, а не прагнути до стратегічної автономії. Так прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький відреагував на заклик президента Франції послабити залежність від США. Заяву глава польського уряду зробив перед візитом до Вашингтона.
Z naszym najpotężniejszym sojusznikiem, z krajem, który gwarantuje bezpieczeństwo Europie, gwarantuje bezpieczeństwo naszej części Europy w szczególności.
Наголосив, стабільність і безпека Європи залежать від економічних та оборонних зв'язків зі Сполученими Штатами. Тому Варшава хоче поглибити співпрацю з Вашингтоном у цих галузях. Це і буде метою візиту Моравецького до Америки.
Ще одна з ключових тем поїздки – допомога Україні. Як зазначив польський прем'єр, відносини між США і Польщею нині найміцніші в історії. Через Польщу Штати відправляють Києву військову і гуманітарну допомогу. Окрім цього, Вашингтон збільшив військову присутність Україні, гарантує безпеку східного флангу НАТО на тлі агресії Росії. Матеуш Моравецький пробуде у Сполучених Штатах 3 дні. За цей час зустрінеться з віце-президенткою Камалою Гарріс та представниками оборонних компаній. Як правильно йти в атаку і які потрібні навички для цього? Українські солдати пройшли вишкіл в австралійських інструкторів. Тренування відбувалися ще взимку у Великій Британії, тож австралійцям довелося працювати у неприродньому для них кліматі. Однак це не завадило навчити українських воїнів. Як це відбувалося далі у сюжеті служби зв'язків з громадськістю операції «Куду» австралійських сил оборони.
What we've seen this week
Цього тижня українці прибули до місця призначення. Їх зустріли наші унтер-офіцери. Вони надали спеціальне спорядження, яке знадобиться під час п'ятитижневого курсу тренування. Після цього військові вирушать до табору, де почнуть внутрішню підготовку, а також опанують базові навички, які знадобляться під час перших тренувань.
For the intro exercise, I've been teaching them stuff like how to pack their pack, set up their
Ми вже показали їм, як пакувати сумки, розкладати намети, посідати взводну позицію в польових умовах. Тобто спочатку закладаємо фундамент, а тоді переходимо до складніших навичок. Навчаємо, як здійснювати атаки, вести вогонь і пересуватися.
The thing that surprised me the most about this first intro exercise and working with the Ukrainians
Те, що мене найбільше вразило під час вступного завдання з українськими солдатами, це те, наскільки швидко вони вчаться і як сильно хочуть усе опанувати. Навіть коли жахлива погода, вони все одно тренуються. Українські військові продовжують усміхатися, сміятися і надалі залишаються гарними людьми. Коли ми наблизимося до завершення цього етапу, почнемо вчити таких понять, як флангові атаки ділянок, і, можливо, перейдемо до взводного патрулювання або до взводних атак. Ми також відводимо час, щоб українські штатні командири показали деякі навички, яких вони навчилися на фронті, а також розповіли про власний досвід.
when they're out there fighting.
Some of the challenges that the whole platoon will be facing right now is the weather at the minute, well, especially for Australians, but
Деякі виклики, з якими стикаються цілі взводи, це погода надто для австралійців.
Українці більш пристосовані до холоду. Для них це природа, яка так само прийнятна. Але для нас це своєрідний виклик – намагатися зібратися з думками у цьому крижаному кліматі. Зараз ми навчаємо військових базових навичок виживання в польових умовах. Вони тренуються відбивати атаку, використовувати сигнали на полі бою, керувати строєм у команді та вести базовий бойовий порядок.
The purpose for learning these types of skills is so that the recruits can go back to their country.
Після цих відпрацювань українські військові зможуть повернутися до своєї країни і використовувати ці знання у повному обсязі, а також зможуть навчити цього ж своїх побратимів.
The soldiers' skills over in the Ukraine.
Крым сам по себе это такой подвал или мешок, как угодно, с одним входом и одним выходом. Тот нитка Крымского моста, она уничтожается очень быстро, перерезается, а по воздушным путем и морским путем доставить определенное количество амуниции военной не представляется возможным в Крым. Потому единственный выход и вход – это крымские перешейки. Это Чонгар, это Перекоп, это Арабатская стрелка. Но ширина их очень узкая, потому как только будет принято решение на наступательные действия, то, скорее всего, и общее направление будет как раз на эти перешейки. И потому до осени, если будет такого же уровня, такая же динамика поставки вооружений, какая есть сейчас, и добавят хотя бы дальнобойные средства поражения, даже не говоря об атакамсах, те же скальпы, ну, это тот же Шторм Shadow, определенные средства поражения, хотя бы километров 30, то мы, в принципе, уничтожим и Крымский мост, и около 150 расположенных в Крыму военных объектов россиян, их где-то 150-170 на данный момент. А дальше выход на крымские перешейки, заход в Крым и освобождение Крыма. Вы правы, ни одна армия не смогла удержать Крым против той армии, которая заходила со стороны материковой Украины или той страны, которая была в этот момент, в этом случае. То есть с материка в Крым любая армия, которая заходит, она вытесняет ту армию, которая находится в этом мешке. Потому нет никакой военной возможности удержать Крым в режиме обороны, глухой обороны. А вот по поводу сроков, ну, я бы поспорил с Подоляком. Дело в том, что зайти в Крым и его зачистить можно за 3-4 месяца. То есть мы можем летом этот вопрос решить. Еще раз, все зависит от Количество сил, средств, которые нам будут предоставлены. Если динамика такая, как была первые 3 месяца, я думаю, за 3-4 месяца мы этот вопрос по Крыму решим, а уже на осень будем решать вопросы по
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.
Донбассу.